Привіт, діти! Мене звати Микола. Сьогодні я хочу перевірити, як добре ви знаєте правила пожежної безпеки. Пропоную для цього відгадати загадки. Слухайте уважно, починаємо. З язиком, але не лається, без зубів, але кусається. Що це? Так, це вогонь. Правильно. Без крил, без рук, без ніг, а вгору піднімається. Що це? Так, це дим, правильно. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває, як скло, крихка й тверда, та більше рідкою буває. Найважливіша в пожежного зброя, з нею завжди іде він до бою. Що це? Так, це вода, правильно. Спішить, сурмить, дорогу дай, моргає синім оком. Прийде вчасно і біда людей обійде боком. Що це? Так, це пожежна машина. Правильно. Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Хто це? Так, це пожежний, правильно. Він завжди на гвіздочку, має червону сорочку і вогонь блокує вміло в білій і пухнастій піні. Що це? Так, це вогнегасник, правильно. Маленька зірка відлетіла, багато лиха наробила. Що це? Так, це іскра, правильно. Коли вогнище палає, він гасить його допомагає. Із піщинок наш дружок, здогадались, це пісок, правильно. Чим вогонь тушити будем, якщо воду не здобудем? Нам допоможе цупка тканина. Правильно. Ви не грайтеся зі мною, бо загрожую бідою, і хоч я такий малий, розпалю вогонь страшний. Що це?
Так, це сірники, правильно. При пожежі не зіваймо, як пожежників викликаймо? Так, дзвонити сто один. Правильно, молодці. Ну що ж, ви відгадали усі загадки. Бачу, ви добре знаєте все про пожежну безпеку. Мені дуже сподобалося з вами грати, але мені вже час. До зустрічі!